Зазвичай вважається, що Всесвіт є нескінченним, але чи замислювалися ви коли-небудь, як виглядає форма нескінченного Всесвіту? Самому Всесвіту майже 13,8 мільярда років, і наскільки нам відомо, його розмір становить близько 93 мільярдів світлових років. Ця своєрідна бульбашка, те, що ми називаємо спостережуваним Всесвітом, але що знаходиться за його межами? Коротка відповідь: ми не маємо жодного уявлення. Проте, найімовірніше, там просто більше Всесвіту, і можливість того, що він триває нескінченно, зовсім не означає те, що ви можете подумати. Згідно з Ейнштейном, тканина простору вважається площиною, але не повністю пласкою, вона злегка вигнута. Якщо простір-час має кривину і триває достатньо довго, то зрештою може знову повернутися до своєї початкової точки. Таким чином, нескінченний Всесвіт може бути зовсім не нескінченним у всіх напрямках. Можливо, він є просто нескінченним циклом.